Всім привіт, привіт, привіт! Хочу показати свої покупки. Купила я ось таке м'яке скло для того, щоб застелити на оцей столик. Гляньте, ось він такий у мене невеличкий, 60 на 55. Коли пішла купувати, то саме прозоре скло було шириною 80. Хоча перед цим мені інший продавець розповідав, це, каже, 50, це 60. Ось так. Так, друзі, ось погляньте, ось таке воно, бачите, біле. І продавець мені порадила брати 60 на 60, щоб, напевно, вистачило. Бо хай буде краще більше. Ось так. Ну да, тут трошечки ось загортається. А ну, якщо ось так. Ось так, 60 і теж так ось гарно лягає. Нехай лежить, розрівнюється. Чому взяла? Бо, ось бачите, тут у мене є щілинка. І достка ніби однаково, але десь отут чуть-чуть в одному уголку вище, нижче, і туди попадає сміттячко, бо тут ми любимо чай попити, коли немає світла. Да? Там у нас холодно в тих кімнатах, бо там електрикою опалюється, а тут в мене грубка горить, то тепленько. І любимо за цим столиком тут то печиво поїсти, то сонях полускати. І ось так. Хай розрівнюється. Таке красиве. Все-таки, як розрівняється, так відріжу. Не знаю, чому не схотіла вона мені продати, скільки я її просила. Ну, не знаю, ось так. Ось така красива. Це може це отак. Бо тут наче блискучіше. Хай поки що буде так. Ось. Ось така у мене одна покупка. Так, друзі, показую <laughs> свої далі обновочки. Соняху ось такого. Це, до речі, смачний. А і такий самий жовтим пописано, не смачний. Не сподобався. Потім в Аврорі дивилася мила. Мило звичайне, пишуть крем-мило, не підходить мені. Ледь знайшла звичайне просте мило. Одне 16, одне 19. Навіть не пам'ятаю, яке. Тоді зайшла, обов'язково молока згущеного купила. І ще одну таку здійснила покупку. Велику-велику. Заїхала я у гуртовня, да? От у нас є і Купила 5 кілограмів цукру по 28 гривень. Вийшло 140, наче, гривень. Він мені сказав так, 5 кілограмів. І навпроти них є такий у нас магазинчик, де продається посуд. То я зайшла і зробила таку собі колосальну обновку. Сковорідка на 24 в діаметрі. 24 в діаметрі. І, знаєте, така глибока, висока. Є стандартна, а є трішки більша, трішки глибша. Дівчатка мені запропонували, бери ось таку. Дивіться, яке покриття. До речі, дуже-дуже дорога. Товстенька, ну не знаю наскільки. Тут ось. О. Бачите, ручка така, все мені подобається. І я саме хотіла на 24 трішечки меншеньку, ніж та, що в мене є, саме з таким от покриттям. Але один мінус: немає кришки. Але кришки продаються окремо. Ось така в мене буде обновка. Щас помию і буду готувати засмажку на борщ саме в цій новій сковорідці. Збігала в погріб, понабирала всього. Бачите, набрала картоплі, бурячка, олії внесла, в мийку все поскладала. Зараз буду мити і дуже-дуже швидко готувати борщ, бо старший син їде додому. Це його улюблена страва — червоний борщ. Всім привіт-привітик. 8 ранку, субота. Нікуди не поспішаючи, я по молоко з'їздила. Вірніше, тільки взяла, бачите, молоко і їду додому. У нас припорошило морозчик, бачите, як трошечки, наче сніжок, наче вирівається, мрячка, так пасмурно дуже. І я спішила ввечері вчора не схотіла їхати. Було дуже темно, не було світла. Та і трошки простудилася, щоб їхати. А вранці зателефонувала. Ось так. Коником своїм їду, ви знаєте, електрична в мене велосипед. Їде швидко, дуже холодно їхати. В рукавичках треба, мабуть, 0 чи мінус 1. Вчора я їздила на мийку помити машину. З дому виїжджала, було мінус 2. Десь, <laughs> поки я поїздила, забрала там в центрі Андрійка з ліцею, поки під'їхали, нуль. В черзі постояла, там автомийка, як машинна мийка. Машиною там, машини миють, вірніше, не людина вручну.
Там так у гаражі обладнано було добре, і в морози мити дуже хороше, бо потім вони просушують. А так як холодно, <laughs> і виїхали вже додому, уже в машині показувало, що +2. Ну, ось так. Ну що, їду далі. Роботи собі напланувала багато. Хоч би пару пунктів зробити з того плану. Погляньте, далі в мене йде творчий процес. Печу коржі для медовика. Ось такі. Трошечки спекла, два перші прогавила, трошечки коричневіші. Ці ось такі. І прикладаю кришечку, вирізаю. Але вирізаю не тут, а перекладаю на пергамент і на пергаменті. Так, друзі, погляньте, я вже спекла. Тут у мене був, знаєте, один такий самий крайній, я його вже не вирізувала, ну, дітвора поїла. Але я не дуже засмажувала і, знаєте, не дуже тонесенькі робила такі. Побачу, як буде, і такі, знаєте, плотненькі. Так. Тепер я ось у кульок, на тарілочці, в кульок. Ось так зав'яжу і до вівторка. Треба буде ще один спекти, щоб було їх два. Бо планую бабусям на вечерю нашим вести. Тобто декілька днів ось так постоїть, щоб не дуже відлигли, щоб були смачні.